З'являється у нас в продажу ось такий красень. Це Jeep Cherokee комплектації Limited із двигуном два нуль Turbo. двісті сімдесят кінських сил, двигун від Alfa Romeo, і автомобіль їде ну просто приголомшливо. Автомобіль чотири на чотири на повному приводі дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг шістдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль в хорошій комплектації Limited, має безключовий вхід в автомобіль, дистанційний автозапуск, електрокришку багажника, контроль сліпих зон, камера в лобовому і відповідно у нас дистронік знизу, а це свідчить про те, що в автомобіля є екстрене гальмування, контроль та тримання смуги. Автомобіль, е, був без пошкоджень в Штатах по Д Т П, автомобіль був пошкоджений саме водою, тому у нього нічого не ремонтувалося по кузову. Автомобіль був притоплений дуже небагато, ось десь по такий рівень. І, е, приїхав сюди до нас, ми згрузили його з автовоза, і він завівся і поїхав своїм ходом. Декілька блоків під капотом підмочилися, ми їх замінили, зробили комп'ютерну діагностику, перевірку, зробили тест-драйв автомобілю, замінили масло в двигуні і, в принципі, ніяких питань до себе він не викликає. Немає ніяких помилок, працює добре, рівно і це підтоплення не можна вважати, що якась там топлена машина дуже сильно. Тому дуже непоганий автомобіль і дуже непогана пропозиція автомобіля як для себе. Ну і ціна, саме головне, напевно, це ціна. Е, запропонувати ми його можемо вам по ціні сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Так, біля автомобіля може бути невеличкий торг, але за таку комплектацію такий автомобіль — це надзвичайно крута і класна пропозиція. Тому, якщо сподобалось, приїжджай до нас на огляд і можна купувати.